Вітаю, друзі! Ми продовжуємо вивчати Писання, черпати для себе сили. І сьогодні ми продовжуємо історію Єлисея, його чудеса, дива, які він робив, надприродні. І ми знаходимося з вами в четвертій книзі Царств, в четвертому розділі, і читаю продовження історії. Це 22-й випуск. І ми в останньому казали, що два питання важливі для отримання дива, для отримання допомоги від Бога. Що ти хочеш і що ти маєш. І я вірю, що це велике благословення для нас зрозуміти, як це працює. Але йдемо далі. Дивіться. І сказав він їй, це третій віршик. Вона йому, перед цим вона говорить, в мене нічого нема, тільки оця посудина з єлеєм, да, крім посудини з єлеєм. І сказав він їй: піди, попроси собі посудин на стороні у всіх сусідів твоїх, посудин порожніх, набери чимало, і піди замкни двері за собою, за синами твоїм, наливай усі ці посудини, повні відставляй. І пішла від нього, замкнула двері за собою, за синами своїми. Вони подавали їй, а вона наливала. Коли було наповнені посудини, вона сказала сину своєму: подай мені ще посудину. Він сказав: нема більш посудин. І зупинилась олія. І прийшла вона і переказала чоловіку Божому. Він сказав: піди, продай олію, <clears throat> заплати борги твої, <clears throat> а що залишиться, тим будеш жити із синами твоїми. Як я казав в останній програмі, я вірю, що нема жодного лишнього слова в Писанні. Друзі мої, я вірю, все, що тут стоїть, воно має значення для нас. Ми можемо з того, якби, розуміння мати, як це працює дійсно у житті. І от дивіться, і сказав він: піди, попроси собі посудин на стороні, у всіх сусідів твоїх, посудин порожніх, набери чимало. <coughs> Я прошу пробачення, я все ще хворію, тому я трошки буду малінка. Це малінка. Щоб горло так не... Дивіться. <clears throat> Піди. Ти не можеш бачити диво, коли ти просто сидиш. Є дія. Мій брат Олексій, він класно проповідував за це, він каже, к молитві треба приробити ноги. Ноги. Ну, завжди, коли починається диво, да, по вірі, є дія. Осуществление ожидаемого. Осуществление. Ісус говорить, протяни руку твою. Бачите, є яка дія. Пойди, окунись 7 раз.
Понимаете? Завжди є яка дія. Пойдите, покажите священнику. Ще є проказа, ще не трапилось диво. Але ти починаєш робити те, що тобі, якби віра тобі диктує, що тобі сказано по слову. Піди окунись. І бачите, там був конфлікт, ми дійдемо до цього. Він казав, ну що це, ну що це, ну що це, просто окунись. Це прості дії. Але віра, вона починається з дії. І пророк каже, піди. <clears throat> Може, ви вже переживали в своєму житті, але я дуже впевнений, що це також пов'язано з дією. Я в своєму житті переживав дуже багато. Все, що трапилось в моєму житті, як диво, як відповідь від Бога, як благодать Божа, яка робила щось в моєму житті, там була дія, там була якась віра, вимагає дії. Люди, які сидять на печі, вони не побачать дива. Віра починається з дива. Приложите пласт смокв, каже пророк. Приложите пласт смокв. Оце віра, оце якась повинна бути дія. І тому пішла. Піди, друге, попроси. Дія, вона якби розвивається. Робиш щось оце, потім оце, ти якби шлях віри такий є, шлях віри. Дуже багато мені було в житті. Наприклад, чую, Бог каже, лети в Америку. Ну, взагалі там я знав, що буде конференція, і мене таке прямо в серці, лети туди. Це конференція для тих, хто працює серед дітей. Я вважаю, що я до того дотичний був, і я думав так, хтось допоможе мені. Раз Бог мені посилає, це дуже дорого коштує, щось Бог допоможе з білетом. Я дзвоню там одному, другому, третьому, допоможи мені з білетом, Бог посилає мене в Америку. Ніхто не допомагає. І потім є якби друга дія. Бог каже, сам покупай. З того, що є, з того, що у тебе є, от з твого життя, покупай. І це шаг віри. Бог каже, їдь, а потім каже, не тільки їдь, покупай білет. Сам за свої гроші покупай білет. Я покупаю білета, я лечу туди.
І дивіться, там трапилось диво. І воно також було з якоїсь дії. Я не хочу зараз дуже багато займати часу, але я хочу провести у цю лінію. Віра починається з дії. Дія може бути, як знаєте, такою, як продовження дії. Попроси собі посудин на стороні. <coughs> У всіх сусідів твоїх посудин порожніх, набери чимало. Оце дуже зараз важливий, ну, сенс, який я хочу вивести з цього. Дивіться. У всіх сусідів твоїх. Дивіться, це питання віри. Як ви думаєте, якби вона взяла тільки у двох сусідів, закрилась, почала поливати, наливати, що було б? Було б, то ще й було б. От скільки є посуди, стільки й буде масла, єлея цього. Але пророк її як би наставляє, що візьми все, що Бог тобі хоче дати. Від твоєї віри залежить, якби, який плод ти будеш мати. Тобто, пам'ятаєте ще один випадок, коли пророк позвав царя і каже: бий стрілами. І він там ударив три рази і перестав. Він каже: чого ти треба було бити, так би ти повністю. Є момент пророчої дії. Є момент, коли дуже важливо якби бути таким цепким, взяти все те, що Бог хоче нам дати. Друзі мої, ми можемо пропустити, не все благословіння получити, якщо ми будемо такі, знаєте, ну так, ну трошки там, я оце коли чую молитву, Боже, там десь з краю, у порога Дома Божого, вроді так смиренно звучить. Ні. Апостол каже зовсім інше. Він каже, я бігу не так, щоб з краю там десь сісти. Я бігу, щоб отримати награду. І каже, для мене краще вмерти, ніж хто забере. Оце амбіціозність якась, ну, заради Бога, заради цілі. Дивіться, що робить Іаков. Він <laughs> навіть, ну дивіться, він навіть йде на якийсь там обман батька свого. Він так жаждає, він так бажає благословіння Божого. Іавіс Галаадський, о, если бы ти, о, знаєте, оце, о, если бы, о, если бы, Боже. Він хоче, і він якби цепко за це хватається. І вона каже, і він каже, дивись, Чимало, набери чимало. Чимало. Тобто це отаке українське слово чимало, це багато. Це багато. Набери багато. І я взагалі думаю, ну як же це було, як це виглядало? А виглядало це так. Тук-тук-тук. Маруся, а в тебе відро є? Є, дай. А може ще кастрюлька є? Ну а навіщо? Ну дай кастрюльку, ну на. А може ще якийсь там ваза є ще яке? Є ваза, дай мені. Та що ти туди нагребла такого? Та хай буде. Вона не розповідає, вона просто максимально бере благословіння. Іди далі. Іван, Іван, тебе там корито якесь є, якісь стакани там, щось там є. Та й не знаю, щось там. Та оце воно є, але воно таке. Та нічого, я візьму, я візьму. Та ну бачиш, я там годував там свиню. Я помию зараз, не хвилюйся. Я фантазую, але я хочу вам сказати. Якщо буде оця цепкість, Боже, благослови мене. Друзі мої, я бачив це в своєму житті. Я бачив, як Бог на рівному місці благословляє. Коли ніхто не вважає, що там може бути благословіння. Коли Бог хоче тебе благословить, Він тебе благословить. Хапай то благословіння, хапай його руками, ногами, зубами, тримайся за те благословіння. Будь таким цепким, будь таким настирним. Будь... Якщо можна, я тобі скажу, жажда, це знаєш, що от жажду, Господь каже, жаждущий да нап'ються. Ви знаєте, що таке жаждущий? Оце хапання, це хочу, хочу, жажду. Дивіться, і коли ви, якщо ви бачили, коли людина дуже довго не пила, як вона п'є, вона взахльоп п'є, вона оце хапає, їй це потрібно благословіння. Я вважаю, що тут це стоїть недаремно, друзі мої. Тому я, ну, якби заохочую вас, коли ви бажаєте щось отримати від Господа, якби, ну, не ограничуйте Господа кастрюлькой. О, Боже, слава ти и так меня благословил, мне б там где-то чуть. Коли я таке чую, знаєте, дивіться, я не хочу там ультрамодерне харизматичне вчення, що там мені, Боже, самоліт. Знаєте, воно все йде зсередині. І є, якби, якщо людина, ну, на другий край перевалює, що таке якісь там хрустальні замки бажає. Але дивіться, є і друга крайність, що я оце так все скромно. Нам треба якби розуміти, що для Бога, що якщо вже почалось диво, дивіться, оце треба розуміти. Якщо вже буде диво, то воно буде для Бога все одно, одна кастрюлька чи три кастрюльки. Але тут ми бачимо, що <clears throat> Скільки віри у неї було принести посудин, стільки вона отримала єлея. Не було так, що благодаті Божої в виразі єлея було недостатньо для її віри, для її кастрюльки. <clears throat> Ми Божу благодать своєю якби вірою, ну, не переплюнемо, як би так можна сказати. Не буде так, що у нас віри більше, ніж у Бога відповіді. Тому <clears throat> я заохочу вас піти, дія, попросити продовження дії і не тормозити, не ограничувати Господа, не знаю, як слово ограничувати, пробачте, українське. Пробачте. Ось. Нам треба бачити, що співпраця з Богом, вона має з нашої сторони якби якісь ну, условия, да, якісь умови, вона має з нашої сторони. <clears throat> От. І одно з них це оця амбіціозність. Боже, дай мені, благослови мене. Чи хоче Бог, щоб ми дійсно більше взяли? Ну, дивіться, це ж більше чудо, ну, більше слави Божої. І Господь щедрий. Біблія каже, що Він любить милувати. Він щедрий. Він щедрий, от слово щедрий. Він піклується про нас. І це дуже класно, що тут так вийшло. І вона набрала чимало. І останнє, що я в цій програмі ще хочу роздивитися, і потім в 23-й програмі ми закінчимо цю історію. Наливай, а піди, замкни двері за собою і за синами твоїми, і наливай в усі ці посудини, повні відставляй. Дивіться, <clears throat> піди, замкни двері за собою, за синами твоїми. І тут написано так. І пішла від нього, і замкнула двері за собою і за синами своїми. Пішла від нього. Це дуже важлива тут вставочка така, вона дуже класна. Дивіться, часто люди намагаються жити чужою вірою. Ну, тобто, ти доведи діло до кінця. От я поїду, коли за мене помоляться, я зцілюсь і все, мені потрібно буде. Дивіться, всі ці конференції, всі ці поїздки, пророки, все це, що я зараз роблю, воно служить одному, щоб ти сам Чуєш мене? Сам. Ти і Бог. Здійснив свій досвід віри. Щоб це диво трапилось між тобою і Богом. Піди від нього. Люди так намагаються прилипати, як прилипали до якихось апостолів, до якихось служителів, а ті потім падають в тому, бо вони відчувають, що всі їх так колихають. О, апостол Мунтян, апостол Сандей. Знаєте, це гріх тримати людей біля себе. Пророк не каже, так, зараз, ідіть просить, приходь до мене, принось, хай це диво у мене трапиться. Це не так було, що пророк каже, зараз будемо тут наливати, і я там продавати почнемо, корпорацію відкриємо. Ні. Роль пророка – це допомогти людині запустити свою віру, мати свій власний досвід віри з Богом, мати своє власне свідчення, своє власне диво. Як же приємно потім, друзі мої, слухати людей, які мають свій власний довід. Не просто я поїхала, і Бог благословив мені, хтось мені щось дав. Це, знаєте, це інша картина. Але якщо Бог тобі дав, якщо ти поїхала, тобі наставлення дали, прийшла віра, і ти виконав оці умови віри, і персонально ти отримав від Бога своє диво, то це зовсім інша річ. Ти якби становишся тим, хто здатний на це диво. Дивіться, я вважаю, що і сини, і ця вдова, вони отримали неймовірний досвід Божої сили, Божого чуда, Божого якби попечительства. Да? Потім, я вважаю, що в житті, коли їм було важко, може вже навіть було щось те, що їй не треба було йти до пророка. Що вона вже знала, як це працює, що в неї була віра, що вона хотіла, вона казала: Боже, дай мені. Я не знаю, я не можу це стверджувати, але я розумію свого життя, і я розумію, що віра, вона якби зростає. Досвід. Надежда від опитності. Надія від досвіду. Оцей досвід дива Божого в житті нашого дає нам надію, а надія не постижа. Ми потім здібні покладатися на Бога набагато більше, коли ми вже бачили в своєму житті. Закрий двері.
Знаєте, це дуже цікава історія. Закрий двері. Хай диво трапиться саме з тобою, з твоїм колом. От там, ну знаєте, а то ще нема дива, ну не виглядало так, що вона відкрила двері, запросила всіх сусідів і каже: дивіться, зараз буде диво, от зараз дивіться, зараз все буде. Ні. На щастя, тоді не було ще Інстаграма, і вона це не транслювала в прямому ефірі. Закрий двері. Щось є велике і класне в закритих дверях. Я знову якби впевнений, що Бог так має таке бачення. Він каже, що він налаштовує відносини лічно. Він каже, що прийду, до такого прийду і створю обитель. И мы с Отцом сотворим обитель, мы с Отцом будем вечерять с Ним. Тут, внутри, понимаете? Вот ти і Бог. І оце здібність за закритими дверями, оця особлива, якщо я можу таке слово вжити, інтимне життя з Богом, інтимна віра. Тобто схована від очей інших людей. Я хоч людина дуже щира, але, звичайно, є те, що я ніколи нікому не розповідаю. Є те, що трапляється тільки між мною і моїм Господом. Оці особливі відношення, оці особливі якісь слова, які ти можеш казати в близькому такому особливому якби стані, коли Господь дуже близький до тебе. Це відношення. І також диво, знаєте, я також не можу навіть це розповідати, що робив Бог в моєму. Ну як, я не хочу сказати з таким таємним, що щось мене там... Але все одно у кожного з вас, я впевнений, є те, що ви розумієте, що ти і Бог. От ти і Бог. Тому, дивіться, давайте ще раз ми глянемо три речі, про які ми з вами розповідали. Піди. Піди. Сказав він, піди. Дія. Оце дія, розумієте? Дія. У віри має бути дія. Це дуже важливо. А друге, не стримуй Бога. Ну, віра може бути різною. Це Писання каже, що віра різна. По мірі віри. По мірі віри. Міра віри. Зрозумійте, що є міра віри. І це може рости. Благодать Божа ограничується нашою вірою. Скільки ми якби, ну, запросимо, або як це, на що ти будеш здатний вірувати. Ну, от я ще раз скажу.
Ну, наприклад, приведу приклад того ж Махненка. Ну, от кругосвітка, да? Це віра. Ну, так сидіти і сказати, я поїду в кругосвітне путешествие. Це дуже велика. Можливо було, що він сказав би, я з Маріуполя доїду до Києва. Це велика відстань, друзі мої. Повірте, що це вже подвиг. З Маріуполя доїхати до Києва. Можна було сказати, що я з Маріуполя доїду до Лісабона. От. Все. Конець Європи. Це міра віри. Але сидить цей сумасшедший, який не вірив в мою цю теорію, а сам він так робить. І він каже, кругосвітка. Це неймовірно, це неймовірно, це замах. Я знаю все изнутри, друзі мої, ніяких грошей нема, ніяких можливостей нема. Це просто віра сумасшедшого. Це от віра людини, яку Бог вибрав. Він призначений до того. Я не знаю, як це можна. А потім дія. Він починає, розписує на своїх драних, передраних лісопедах, я їх іначе не можу назвати, вони пробують, вони щось починають робити. І по дорозі починаються дива. Приходять велосипеди. Це дуже велика історія, коли вони на Альпи йшли, і останній там привал, десь кави попити, щось І вони зупинились біля найвідомішого велосипедного магазину. І коли хазяїн побачив, на що вони збираються в Альпи, вони там все це перебрали, нагодували їх там, відремонтували, може там якісь велосипеди далі, я зараз вже не пам'ятаю. Але дивіться, на амбіціозну віру, на велику віру приходить велика благодать. Тобто піди, віра велика, попроси посудин порожніх, набери чимало. І останнє, пішла від нього і замкнула двері. Диво трапиться з тобою. Не просто взагалі на конференції, не просто в церкві. Це все має значення, але є те, що повинно трапитися між тобою і Богом. Хай Бог вас рясно благословить. І пам'ятайте, що Бог все ще живий, Бог поруч. Бог так хоче наповнювати наші сосуди. Але Він каже, чи є в тебе щось, куди я можу наповнювати своєю благодаттю. Підпишіться на мої соціальні сеті, підтримуйте моє служіння. Я все це кажу дуже коротенько, просто, але хай серце ваше відчує, коли це потрібно буде зробити. Хай Бог вас рясно благословить.